Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 5 класу. В сьогоднішньому відео розглянемо дев'яту самостійну роботу, тема її числові вирази, буквені вирази та формули. Стандартна самостійна робота у нас складається з 4 завдань різного рівня складності. І перед тим, як перейти до завдань, трошки теорії. Числові вирази, що це таке? Це вирази, які складаються із чисел, знаків, знаків дій та дужок. Тобто у нас числовий вираз, який можемо ми записати 1, додати 2, відняти 3 в дужках. Оце числовий вираз, оскільки він складається з чисел, знаків дій, які тут знаки дії, додавання і віднімання, і дужки є. Так, це числовий вираз, буквений вираз. Це вирази, які містять, крім оцього всього, що є в числовому виразі, також ще містять букви. Тобто буквені вирази – це вирази, які містять букви, числа, знаки дій та дужки. Тобто, якщо ми сюди поділити на А маленьке, це вже є буквений вираз, оскільки він містить літеру, містить букву. І що таке формула? Формула – це запис деякого правила за допомогою букв. Деякі формули нам уже відомі, і цей запис встановлює взаємозв'язок між величинами. Наприклад, ми знаємо формулу для знаходження відстані. S дорівнює, це треба що? Швидкість помножити на час. От, відповідно, щоб знайти відстань, знаючи швидкість і час, ми швидкість і час маємо перемножити. Це що стосується теорії до цієї самостійної роботи. Ну, а тепер кожне із завдань давайте розглянемо. Перше завдання. Укажіть вираз, за допомогою якого можна розв'язати задачу. І задача формулюється. Ніна прополола Y грядок, а Галя на 3 грядки менше. Скільки грядок прополола Галя? Дивимося. Y грядок, Y грядок. Це прополола Ніна. Галя на 3 грядки менше. Тобто, що мається на увазі? На 3 грядки менше, ніж Ніна. Тобто, це буде Y, якщо на 3 менше, то відняти 3. Якби було на 3 більше, то ми б додавали 3. Якщо було б у 3 рази менше, то ми б ділили на 3. А якщо було б у 3 рази більше, то ми множили б y на 3. Так, y мінус 3 це прополола Галя, бо на 3 менше. Скільки грядок прополола Галя? Ось цей вираз y відняти 3. І буде відповідь до першого завдання. Шукаємо, де такий запис є серед варіантів відповіді. Бачимо під варіантом відповіді А записаний вираз y відняти 3. Тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді А.
Друге завдання. Ваня йде зі швидкістю v кілометрів за годину. Тут у нас не числове значення, а буквенне значення швидкості v кілометрів за годину. Тобто воно може змінюватись, будь-яке ми значення можемо підставити замість v. Укажіть формулу, за допомогою якої можна визначити, який шлях він пройде за 3 години. Тобто нам ще дано час. Час дорівнює 3 години. А треба знайти шлях. Шлях, знак питання. Ось ми на початку цього відео записували формулу для шляху. S дорівнює це що? Швидкість множимо на час. Дорівнює. Замість часу ми підставляємо 3, оскільки це числове значення, і у нас буде 3 помножено на v. Ми можемо поміняти місцями. 3 помножено на v. S дорівнює 3 помножено на v. Шлях вимірюється в кілометрах. Оскільки у нас тут кілометри поділено на годину, тут години, години скоротяться при множенні, залишаться кілометри. 3 на v кілометрів. Серед варіантів відповіді шукаємо вираз 3 S дорівнює 3 помножено на V, S дорівнює 3 помножено на V під варіантом відповіді А. Тому на друге питання також буде правильною відповіддю варіант відповіді А. Наступне третє завдання. Швидкість катера проти течії річки дорівнює b кілометрів за годину. Знайдіть швидкість катера за течією, якщо швидкість течії річки 3 км за годину. Ну, давайте у нас зробимо схематичний малюнок. Є річка. І течія нехай у нас іде зліва направо. Течія. Тут треба при розв'язуванні таких задач зрозуміти, що за течією катер буде пливти швидше, ніж проти течії. І різниця оцих швидкостей буде саме у швидкості течії річки. Тобто, якщо катер, тут у нас пливе катер х кілометрів за годину, давайте катер пливе. Нехай, давайте запишемо х кілометрів за годину. Це швидкість катера. Швидкість катера – це та величина, яку нам треба знайти за умовою задачі. І от тепер у нас відома за умовою швидкість течії річки 3 км за годину. В течії дорівнює 3 км за годину. Швидкість течії річки. Тому швидкість катера За течією річки швидкість катера буде яка? Ми до швидкості катера додаємо швидкість течії річки, тобто буде х додати 3 км за годину. А проти течії річки швидкість буде менша, тобто ми від швидкості катера віднімаємо ще 3 км за годину, віднімаємо швидкість течії. І тому швидкість катера буде проти течії на 3 км за годину менше. І за умовою задачі, дивіться, у нас швидкість катера проти течії річки дорівнює b. Тобто оця величина, ми можемо її прирівняти до b. Тобто, по суті, у нас є таке рівняння х відняти 3 дорівнює b. І щоб знайти, що у нас? Зменшуване, від'ємник і різниця є. Щоб знайти зменшуване х, ми повинні до різниці додати від'ємник. B додати 3. І це буде кілометрів за годину, це буде швидкість катера, оскільки ми через х позначили швидкість катера. А нам по умові задачі треба знайти швидкість катера за течією річки. Ось оця шукана величина. Тобто, бо ми до знайденого значення х маємо додати ще 3. Тобто швидкість катера за течією річки буде дорівнювати х додати 3. І ми до значення х, ось у нас b додати 3, додаємо ще 3. І у нас виходить b додати 6 км за годину. Ось тепер остаточно ось це значення b додати 6 ми записуємо у відповідь. Тобто відповідь до третього завдання буде b додати 6 км за годину. Це і є швидкість катера за течією річки. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте. На березі сиділи 8 горобців, на горобині в 2 рази більше, ніж на березі, а на липі горобців було на n менше, ніж на горобині. Скільки всього горобців сиділо на трьох деревах? Тобто у нас є три дерева. Береза, горобина і що ще є?
На горобині. Так. На березі сиділи 8 горобців, на горобині в 2 рази більше, ніж на березі, а на липі. Ще липа є, так. Три дерева. Дивимося, на березі у нас скільки? 8 горобців. 8 горобців. На горобині у 2 рази більше. Якби була умова на 2 більше, то було би 8 додати 2. Якщо у 2 рази більше, то ми 8 множимо на 2. 8 помножити на 2 дорівнює 16 горобців. Так, а на липі горобців було на n менше, ніж на горобині. На горобині 16. На n менше, значить це що? Від 16 ми віднімаємо n. Так, тепер, скільки всього горобців сиділо на трьох деревах? Для того, щоб знайти, скільки всього горобців сиділо на деревах, ми повинні просумувати. На березі 8 всього, тоді буде що? 8 додати на горобині 16 і додати, і на липі у нас скільки? 16 відняти n. 16 відняти n. Дорівнює. Числа додаємо. 16 додати 16 буде 32, та додати 8 буде 40. І відняти n. Оце є відповідь до нашого четвертого завдання. Тобто всього на трьох деревах сиділо 40 відняти n. Кого? Горобців, да? Горобців. Ось така відповідь буде на четверте завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб я побачила якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтеся. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.